Всіх вітаю, hallo zusammen. Ви на каналі Будь зі мною, а з вами ваша Наташа. Ми приїхали до Боденського озера, щоб подивитись цю катастрофу, яка сталася з ним. І щоб все це роздивитись, ми підемо зараз у місто. Ми знаходимося недалеко від міста Meersburg. І побачимо, що там, що там сталося з озером. А зверху так, так гарно. Сонячно в нас, тепло, трохи є вітерець. На слідуючому тижні буде Weinmesse, тобто щось пов'язане з вином. Скрізь цвітуть магнолії, інші квіти й дерева. Дуже гарно. А з іншої сторони ще більш таке багате дерево. Відкриті такі квітки магнолії. Ах, чудово тут. Потрошку ми спускаємося в місто. Тут знаходиться дуже відома гімназія, а напроти винне товариство. Бо на території Боденського озера вирощують дуже багато виноградників, є дуже багато. Подивіться, такий от вид зверху. Нам казали, що зараз дуже низький рівень води і не ходять ніякі кораблі, нема ніяких яхт. Да, я бачу тут таку зелену смужку, але не такий він вже низький. Я вже була отам по дну ходила. А зараз ще є трохи води. Ну, мабуть, праворуч до кінця озера там знаходиться вся ця катастрофа.
Papi.
Тут ми знаходимося на Шлосплац, тобто замковий, замкова площа. Внизу кафе, багато фахверку. Rittermarkt im Burghof. Ми, ми підходимо до, до старовинного замку, і тут вже продають сувеніри для туристів. Besuchen Sie die Meersburg. Ritterzeit. Там вход в той замок.
Oben in dem Laden hinterm Baum lösen wir uns Ticket.
Ja. Це цей бург, ця фортеця з іншого боку. З цього ракурсу я цей замок ще не знімала. Ми спустилися вниз і зараз пройдемося до переправи до, до парому. Замок залишився позаду.
Ну, я, може, так півтори метри нижче, чим, чим нормально, але ж не так вже низько, як я очікувала. Яка прозора водичка.
Lina! Boah, da jetzt so rein und Lina!
Ліворуч ми бачимо вже другу переправу, другий паром, який зараз пришвартується.
Ah, nee, war genau auf demselben. Äh, Lina, ich würde doch nicht so gerne ins Wasser reinspringen. Sieht ja grün aus. Ja, das ist halt. Nein, da sind ja Steine und alles. Und das, dort ist es ja nur grün. Wegen der Sonne, grün, weil da auch ein heller Stein drin ist. Aber man muss halt mal über. Guck mal hier, wie schön. Nein, hier an.
Ми ніколи не бачили тут внизу узбережжя. Вода завжди була до стіни. А зараз всі стають, фотографуються. Готель Вільдеман in Meersburg. Півтора метра води не достає.
This guy is actually someone who went to school in Constance, yeah, in today's theater. Uh, that was a Jesuit school. Uh, that's where he went to school. Afterwards, he went to Vienna to study medicine. And uh, uh, while he was studying medicine in Vienna, he came up with this interesting uh, theory called the animal magnetism. And the animal magnetism was the whole theory about uh, yeah, a human body having these different magnetic fields. And if you're sick, you just have to place the magnets in the right spot, and then you're healed. So um, that was the theory of that time. The people, especially the Royal Academy in London, Yeah, you can now talking, the only person who still remembers the S-Bahn, yeah, up there with the magnet, because there were some miracles.
<laughs> З цього штейгу люди заходять на свої яхти при нормальній воді. Тут цвітне, цвіте розмарин. Може, хтось не бачив, то знімаю. Було б тепліше, можна спуститись вниз і походити по воді. Ця фруктова тарілка колись стояла отам зверху. Отам, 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 за жовтим будинком. Зараз її перенесли на узбережжя, тобто щось міняється. Гарні квіти скрізь. На цьому узбережжі неможливо було гуляти ніколи, бо було повно води. Ми вже йдемо наверх, закриваємо наш круг вздовж виноградників. І наверх ми піднімаємося так званими бургундатрепен. Тобто ці сходи, вони названі в честь вина Бургунда. От і ми зверху. Дякую, що ви були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. По дну Боденського озера нам не спроможно було пройтись, бо ще трошки води є. Такий стан рівня води останній раз наблюдали більше, ніж сорок років тому, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Але тут це все не так добре видно. Мабуть, треба їхати декілька кілометрів праворуч. Цього ми робити не будемо. Завтра буде понеділок, і ми знову підемо на роботу. І життя продовжується. На все добре.